Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати, ой, не знімати, господи, про які знімати. Ми сьогодні будемо розпаковувати пакетики. Я свій кірний пакетик, який зробила я, поклала, тому що вона його чіпала і вона могла щось піддивитися. І от зробила вона такий, а я зробила їй з капібарою. Це їй пакетик, а з капібарою мій. Все, давайте ми будемо починати відкривати. Тут я вже зробила маленьку таку штучку, щоб я могла зразу відкривати. Кіра, хватить! Ну, вот така от штучка, тільки вона ніфіга мені не допомогла, тому що. Та ну, Кіра, ну хватить!
Це не я!
Ну і вот, тоді, вот, треба. Ну та перестань!
Це не я!
Ну і вот, давайте ми будемо розпаковувати з вами. Так. Що? Так, давайте ми будемо дивитися. Так, вот такий пакетик. Тут таке у нас сердечко прикольне. Миле. І ще у нас тут є різні.
Тільки відкривай останнє оце, там підписано. Персонаж. Ні, не зараз. Там є ще один цей пакет.
Так, у нас тут є два пакетика. Так, тут нічого не підписано, так що я не знаю, що там таке. Давайте ми подивимося. Та ну, Кіра, ну хватить вічно сос показувати.
<laughs> Я показую привіт.
Давайте ми подивимося, що в цьому пакетику у нас. У нас тут сердечко таке от вилізане. Таке от миле сердечко. Я собі залишу. І тепер персонажі. Давайте. А, я подумала, тут воно вже відкрите. Ага, фішки міні.
Акуратно.
Так, отак от. І давайте ми будемо з вами дивитися, хто мені попався. Ну, я знаю, що напевно, якщо мені якийсь там персонаж попадеться, така і рідкість в мене. Давайте ми подивимося, яка в мене рідкість. Тут наше отаке от сердечко, там, де пише ФФ і Б. Отаке от ніби сердечко, яке складається.
Лана, тобі попалося це. Тобі попався міфік.
Міфік — це секретка.
Ні.
Секрет. Секрет.
Ну, секрет там пише, що типа секрет, що там.
Так, добре. Ми потім дізнаємося.
Мені було лінь просто вже малювати, і я вирішила зробити такі колони БФФ.
Ну, в нас от таке от ніби сердечко.
Тепер я.
А тепер ми відкриваємо пакетик, над яким я старалася цілий вечір.
Лана, я нечайно на кота пукнула.
Кіра! Я це на YouTube виложувати буду.
Ой, вибачте, друзі, я нечайно.
Ну, у нас отаке от. І отакий от мій пакетик.
Да я відкриваю.
Чекай, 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 ні, ні.
Ну, я відкриваю.
Так, дивися. Спочатку давай ми почитаємо рідкості. В цій.
Давай я, давай я.
Чекай, я сама. Кір. Ну так, Кіра, ну серйозно.
Так, дивіться, це є бокс Куромі, є бокс Куромі, є бокс Семена року, є бокс My Melody, є цей з капібарою і є секретний бокс.
А
Їй попалося з капібарою. І давайте подивимося рідкість. Є не, ну, типа, невідома рідкість. І це є 0,001%, і це означає зірочка. Ultra rare, це є.
Р. Вона просто не вміє вимовляти Р.
Це,
Вона мала на увазі ультрарар.
ну, і є процент 30% і 4. Це є в нас сердечко. В нас є rare 56% і 7. Це в нас є.